Сьогодні і завтра Прочанська дорога поведе нас у дивовижне місто на півночі нашої країни. Чернігів та давня велич, та власний неповторний стиль, глибока культура і традиція. Хоча перша письмова згадка про нього належить до 907 року, Чернігів значно давніший. Навіть не археологові це легко відчути в самісінькому центрі міста, біля Чорної могили, у якій, за переказом, поховано його легендарного засновника князя Чорного. А тепер повернімося до перших часів усобиці, як названо у повісті минулих літ, боротьбу за владу між синами Володимира Великого. Серед них найзвитяжнішим вояком виявився князь Мстислав Тьмутараканський, прозваний Хоробрим, який виборов усе неосяжне лівобережжя Київської Русі зі столицею у Чернігові. Хоробрий випередив братів не лише на бранному полі. 1033 року у чернігівському дитинці на пагорбі над Десною Мстислав заклав Спаський собор. Коли за 3 літа князь, занедужавши на ловах, несподівано помер, будівництво наближалося до завершення. Тому, зважаючи на суперечки навколо датування Київської Святої Софії, не виключено, що саме в Чернігові стоїть найдавніший зі збережених донині храм на всіх східнослов'янських землях. Саме від Чернігівського Спаського собору поширилась традиція такої назви на церкви і монастирі по всіх руських теренах. У XII столітті Чернігів прикрасили церкви, що правили за взірець і в самому Києві, і далеко за межами митрополії, у Смоленську і Гродно, Полоцьку і Новгороді Великому. За 2 кроки від Спаського храму княжий Борисоглібський собор, лаконічний і ясний, як кристал. За винятком однієї деталі, за тодішньою європейською модою його оздобили різьбленими білокам'яними капітелями у так званому звіриному стилі. Згодом цей стиль завдяки чернігівським і галицьким зодчим особливо розквітнув у Володимиро-Суздальському князівстві. Слід визнати, що фантастичні, але дуже милі звірятка на стінах православного храму вписалися у християнський контекст набагато ліпше, ніж злобні химери Нотр-Дам-де-Парі. А тепер зайдімо всередину. Храм усипальниця чернігівських князів нині працює як музей. Головний його експонат – срібні царські врата початку XVIII століття. Їхній появі у храмі передувала цікава історія.
Овва! Що ж це ви таке викопали? Наче якийсь бовван зі степової могили. Але ж де Чернігів, а де той степ?
Проте не відаємо, пане уряднику. Дзеленчить воно, як залізо, тільки іржі, бачте, нема. Зверху усе чорне, а колупнеш – біле.
Оце задача. О, ондечки йде наш Борисоглібський архімандрит. Спитаймо в нього. Ваша превелебність, а гляньте но, що ці лайдаки надибали, коли рівняли пагорб під будівництво колегіуму.
Господи Ісусе Христе, помилуй нас грішних. Ніколи в житті нічого подібного не бачив.
Невже це ідол з давнього поганського капища? Та ще й увесь срібний.
Ну, якщо так, без ясновельможного пана гетьмана не обійтися. Хай він сам вирішує, що із цим страхопудолом робити. Гей, ви двоє, несіть оце до гетьманської кам'яниці. Давайте, подужаєте? І ви з ними, отче, прошу, сходіть і гетьману все розкажіть, бо я ж не можу покинути цей нероб, ще розбіжаться по хатах. Ну, що сказав ясновельможний?
Подивився, трохи подумав і розпорядився зробити з боввана нові царські врата для Борисоглібського собору. Каже, є у мене на прикметі вправні німці-сріблярі із Данцига, але малюнок врат, каже, я сам зроблю.
Таки не ледачий наш гетьман Мазепа. До того ж геть усе вміє і знає. І бозна що його більше тішить – церковне мистецтво чи таємна політика.
Ци нишкніть, пане уряднику! У того клятого Петра усюди вуха.
Слава Богу, нарешті і чернігівці вшанували Івана Мазепу. Не так давно біля колегіуму постав чудовий пам'ятник гетьману, політику і поету, меценату і мистецтвознавцю. Від дитинця йдемо до центральної площі міста, де красується П'ятницька церква на торгу. Присвячена вона святій мучениці Параскеві, покровительці шлюбу і чесної торгівлі. Цей невеликий однобанний храм, зведений видатним зодчим Петром Меланєгом на самому початку такого трагічного для Руси України XIII століття, відкрив нову сторінку в національному храмобудівництві. Здалеку П'ятницька церква нагадує ракету, спрямовану у неосяжність духовного всесвіту. Три концентричні уступи арок за комар, що з'єднують основний об'єм храму із основою купола, точнісінько ступені космічного корабля. Звісно, не всім подобався цей нестримний політ. Безліч орд від монголо-татарської до більшовицької намагалися перервати цей нестримний політ в небеса. Та Бог зберіг церкву для нас, таку тендітну, але непохитну. Наступне чернігівське диво – Єлецький монастир. Назва походить від ялини, на гілках якої преподобному Антонію Печерському явилась ікона Пресвятої Богородиці. Певно, це була визначна подія в духовній історії Чернігова. Недаремно і монастирський Успенський собор XII століття, збудований на такому святому місці, так удався своїм творцям. Видовжені вікна і гладінь білих стін, досконалі пропорції і бездоганна композиція створюють враження небувалої піднесеності, майже крилатого ширяння. Таким храм достояв до другої половини XVII століття, коли зазнав вдалого оновлення в новому бароковому дусі. За давньою традицією в Успенському соборі Єлецького монастиря ховали тих благодійників та жертводавців, які найбільше прислужилися розбудові і оздобленню святині. Та ми, за браком часу, згадаємо лише одного з них – генерального обозного чернігівського полковника Василя Дуніна-Борковського, чий портрет від кінця XVII століття І до 19 віку прикрашав стіну храму. Нині він експонується в Чернігівському художньому музеї. А тепер перейдемо до Петропавлівського трапезного храму Єлецького монастиря і схилімося у молитві перед іще одним славетним образом. Йдеться про чудотворну Іллінсько-Чернігівську ікону Божої Матері, яку у 1658 році написав чернець Іллінського монастиря Геннадій Дубенський. Через кілька років після її створення, напередодні горизвісної руїни, що охопила всю Україну, з іконою сталося диво. Протягом 8 днів, з 16 по 24 квітня 1662 року, з очей Богоматері текли сльози. Ось як оповідає про цю подію Самійло Величко.
Плакала тоді Пресвята Діва, жаліючи православних християн-українців, які через незгоди й руйнування та міжусобиці одні вже смертоносною зброєю вбиті, другі з вітчизни бідолашні в полон виведені, треті будуть у полон забрані, а четверті мають у вітчизні голови покласти під проводом несамовитих, властолюбивих і до міжусобиць схильних вождів своїх.
Тож придивімося, браття і сестри, чи не заплакала Божа Матір і знову, чи не час нам, українцям, її втішити, подолавши вікову ненависть і розбрат, підступи і ворожнечу. Це можливо, треба тільки захотіти, що й засвідчив, що у XVIII столітті у чудовому духовному вірші святитель Іоанн Максимович. На це чудо багато людей, глядящих, із Чернігова граду приходящих, Марії сльози утирали, до неї припадали.